Усім доброго дня! Хочемо зробити ще одну презентацію нашого будиночку в стилі Hi-Tech, який розташований в селі Ходосівка. Будинок збудовано на 9 сотках, маємо ось такий навіс. Даний будинок загальною площею 200 метрів квадратних. Додаткова площа присутня в будинку — це підвальне приміщення, орієнтовно десь там 40-43 метри квадратних. Будинок у нас він іде панорамний, він на такій діляночці, яка спадає туди, і дуже класний вид маємо з самого будиночку. Бачимо ось таку парковку, достатньо хороший об'єм, місце тут під генератор, теплові насоси і так далі. Все це ось тут може розташовуватись, комунікації підведені. Пропоную спуститися. Ось так це виглядає. І сходовий марш, він у нас іде повністю бетонний, пофарбований, тобто у вас нічого не буде відлітати від цієї основи. Фінальне таке покриття, бетонна основа. Ну і далі ось так розкривається ділянка в 9 соточок. Присутні крупномірні дерева, переважно тут присутній дуб, також частина соснових дерев на ділянці. Ну і ось так виглядає сам будиночок, оскільки він панорамно спадає з даної ділянки. Дерева обійшли спеціально таким чином, щоб в них коріння дихало і вони себе гарно почували. В даному проєкті присутнє підвальне приміщення в районі 40 метрів квадратних. Це під основною терасою. Маємо такий доступ. Це може бути, по суті, зона спа, басейн, баня, там зона відпочинку окрема. Зараз ми вам покажемо, як це виглядає все. Достатньо великий об'єм маємо тут. Може бути технічна зона в будинку. Якщо взяти і доопрацювати, наприклад, осклення зробити в даному рішенні, тут буде досить затишно і ще додаткова площа панорамна. Є доступ до верхньої тераси. І ось така історія тут. По території в нас зроблений автополив системи Hunter, автоматика. Можна по Wi-Fi регулювати. І з цієї частини маємо такий підйом. Навколо будинку вимощено бруківкою, воду відведено, якраз у дренажній колодці. Ось це все правильно зроблено. Фасадна частина, зараз покажемо, як виглядає.
Ось такий достатньо хороший відступ збоку, панорамні вікна, ну і вхідна група. Пропоную зайти в будинок і більш детально ознайомитися з плануванням і комплектацією. Запрошую вас до будинку, будемо знайомитися з інтер'єром. Отже, як ми зайшли в будинок, бачимо велику в цій стороні шафу для верхнього одягу. Напроти неї розташовується котельня. Вона ще у нас доопрацьовується, буде тут встановлений тепловий насос Panasonic, швидше всього. Далі бачимо, в цій шафі є місце для взуття. Достатньо об'ємна шафа для верхнього одягу, як на мене, в такому виконанні. Дуже гарний матеріал. Напроти шафи далі йдемо. Тут у нас перший гостьовий санвузол. Маємо душ-кабіну, ось таку. Далі раковина, туалет. Таке рішення цікаве з декоративних панелей. Також використано це на дверях. Маємо стіни всі фарбовані у будинку. Присутня окрема, що саме цікаво, окрема кімната господарська така, з каналізацією, з водопідготовкою. Тут можна фільтри поставити, ну і зберігати різні речі по господарству. Маємо такий коридор, в якому передбачено шафа, передбачена для верхнього одягу, котельня, санвузол і тут окрема коморка, така кладовочка для зберігання різних речей. І далі сходи на другий поверх. Після цього ми потрапляємо з вами в вітальню. Вітальня у нас має такий великий простір для такого чудового дивана з зоною ТВ, місце для стола. Над ним ось така красота. Далі бачимо камін в центрі будинку. Він у нас орієнтовно видає приблизно 16 кВт. Ось таким чином завантажується. Подача повітря здійснюється зовні. Це регулює цю подачу. Кухня має острів з таким виносом. Штучна стільниця зверху знаходиться, також штучна стільниця розташована у нас на основній робочій зоні. Антресоль і ось така історія по техніці. До речі, в острові є ось такі цікаві рішення. Шухлядки. В цій частині передбачена посудомийка. Бренд тут використовується Франки, кавова машинка.
Духовка із мікрохвильовкою. В цій частині холодильна камера з морозильною камерою. Ось такі достатньо об'ємні холодильники. Ну, оце у нас простір першого поверху. І, до речі, дуже круто, коли ти виходиш з першого поверху, у нас є до тераси доступ є з вітальні. Ось бачимо такий чудовий вид, який можемо спостерігати з даної тераси. Там спуск на нижній ярус. У будинку також присутня кімната на першому поверсі. Тут теж бачимо прихованого монтажу двері. Ось це кабінет, кімната першого поверху, гостьова спальня. На підлозі використовуємо кварц-вініл. По основній вітальні використовується керамограніт. Рухаємося на другий поверх. Піднімаючись на другий поверх, з лівої сторони побачимо дві кімнати. Це у нас перша дитяча кімната. Достатньо великий об'єм має. Можемо вийти також з вами на такий власний балкон. На основі терасна дошка. Можемо побачити, хто у нас сусіди. Ось так. Лісова частина. Дуже затишно. Вікна саламандр. Зовнішня і внутрішня ламінація. В будинку повністю всюди тепла підлога. Так, наступна кімната. Ця кімната має велике панорамне вікно, але не має виходу на власний балкон. Ось так це виглядає. До речі, хочу підкреслити, що в кожному приміщенні, в кожній кімнаті встановлені такі системи опалення. Це нова технологія, це не зовсім кондиціонери, це система опалення будинку від теплового насосу. Так, це у нас спільний санвузол з такими великими дзеркалами, ванною посередині, потім туалет, гігієнічний душ і в цій частині ще й передбачений душ. Бачимо ось таку інсталяцію на стінах, ванна окремо стояча, з штучного каменю стільниця. Рухаємося далі. На другому поверсі для двох кімнат передбачений ще окремий гардероб.
Ось бачимо окремий гардероб, велике дзеркало, повний зріст. Воно має також підсвітку, вона вмикається ось тут. І дуже круто виглядає. Так, і головна спальня даного будинку, вона в цьому куті, вона вважається панорамною і дуже світлою. Теж кварцвініл, вікна в підлогу з чудовим видом. Зараз вийдемо на терасу верхню. Тут у нас терасна дошка. Ось можна подивитися, як виглядає у нас ось ця панорама. По фасаду тут використовується термодерево, термодошка. Ну, йдемо далі. Мастер спальня має власний гардероб. Він такий прохідний, достатньо зручний. І окрему ванну кімнату. Ванна кімната має окрему ванну встановлену і також в цій частині душ-кабіну. Сантехніка всюди використовується прихованого монтажу. Бачимо. Достатньо прикольна раковина і дуже естетична ванна. Має велике панорамне вікно. Тут по можливості ще можна встановити жалюзі, і вони будуть досить гарно, гармонійно підкреслювати даний простір. Над інсталяцією, як завжди, тут використовуємо таку шафу для зберігання необхідних речей. Ну, ось так от виглядає. Такий будинок є в наявності, він наразі продається, тому ми вас запрошуємо на перегляд, більш детально покажемо, розкажемо.